Вітаю вас! Ви на каналі ЧесноОК. Єрмак, а хто це? Відповідь на це питання знають небагато пересічних громадян. Якби не той факт, що Андрій Єрмак був помічником Зеленського і не особисте його знайомство з ним, могло б скластися враження, що насправді такої людини не існує, принаймні в українській політиці. Дехто чув про роботу Єрмака щодо обміну полоненими. Але прості питання, звідки він узявся і чим займався раніше, вганяють у ступор більшість громадян. І так, хто ж такий цей керівник Офісу президента Андрій Єрмак? Народився він 21 листопада 1971 року в Києві. Наприкінці 80-х років батька відправили до радянського посольства в Афганістані організовувати там систему професійно-технічної освіти. Тому родина переїхала до Афганістану, проте Андрій залишився жити у Києві з бабусею. 1989 року закінчив середню школу номер 259 у Києві. Працював лаборантом Кабінету технічних засобів навчання Центрального інституту удосконалення вчителів при Міністерстві освіти України. В 1995 році закінчив Інститут міжнародних відносин КНУ імені Шевченка. Отримав диплом магістра з міжнародного приватного права та диплом реферанта-перекладача англійської мови. Саме на той час у цьому престижному виші навчалися Міхаїл Саакашвілі, Василь Горбаль, Віталій Бала та майбутній п'ятий президент Петро Порошенко. У тому ж році Єрмак отримав свідоцтво про право зайняття адвокатською діяльністю. З 1991 року по 1995 був помічником юриста та юристом у юридичній фірмі «Проксен». Консультував великі міжнародні компанії, які в той період розпочали співпрацю з Україною, наприклад, громадська організація Асоціація Італія-Україна, яка займалася розвитком культурно-освітніх зв'язків двох країн. Разом із партнерами заснував ЗАТ «Юридична служба БЄРС та партнери. Компанія почала займатися новими для України сферами права – торгівельне право, антидемпінгові розслідування, фінансове право, інтелектуальна власність. У 1997 році заснував міжнародну юридичну компанію, брав активну участь у розробці перших законодавчих актів у сфері господарського права та інтелектуальної власності. 2000 року Єрмака запросили на щорічну конференцію Міжнародної організації юристів. У 2009 році заснував та очолив до 2018 року громадську організацію Асоціація підприємців міста Києва. Засновник Garnet International Media Group, член Української кіноакадемії, член Європейської кіноакадемії з 2017 року. Також Єрмак встиг попрацювати продюсером. Дебютною роботою Єрмака як кінопродюсера стала стрічка «Правила бою». Українська драма про боксера, який через хворобу матері змушений брати участь у боях без правил. Стрічка побачила світ у 2017 році. Сам Єрмак стверджує, що став продюсером випадково, оскільки в цій сфері було багато знайомств. Після цього вийшло ще декілька його стрічок, доки він не перейшов в політику.
Отож, Єрмак політик. Єрмак до 2019 року уникав активної політичної діяльності. 8,5 років з травня 2006 року до листопада 2014 року він був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Для майбутнього Єрмака визначальною стало знайомство з Володимиром Зеленським. Андрій Єрмак та Володимир Зеленський познайомилися ще в ті часи, коли Володимир Олександрович керував телеканалом «Інтер». Міжнародна юридична компанія Єрмака надавала послуги із захисту прав інтелектуальної власності та авторського права. Серед клієнтів були Intermedia Group, Disney, Pixar та Universal. 21 травня 2019 року Андрій Єрмак був призначений головою Офіса президента Володимира Зеленського. Він змінив на цій посаді іншого юриста Андрія Богдана. За часів першої каденції президента Леоніда Кучми у політичних кулуарах жартували, що Леонід Данилович працює в адміністрації президента Дмитра Табачника. Щодо Володимира Зеленського жартують, що він працює в офісі Єрмака. Такий великий вплив глави офісу на главу держави. Отже, як ми бачимо, Андрій Єрмак непересічна особа в українській політиці. Але його вчинкам і як його роботі дадуть оцінку українці та історія. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть палець догори та підпишіться на канал, бо у нас буде ще багато цікавого про видатних і не дуже діячів України. Тож, до зустрічі, почуємось!